Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. В цьому відео ми знову ж таки відкриємо Kinder SURPRISE. Коротше, я купив три. Один уже відкрив у попередньому відео, і який би один відкрити в цьому відео. Отут більше цоркотить. Калатає ним. Значить, може якийсь знову конструктор бути. Відкриємо оцей. Оцей, так. Коротше, погнали, відкриємо цей Kinder SURPRISE. Надіюся, що нам попадеться щось цікаве. Цікавеньке. Коротше, погнали до заставки. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде відкривати знову Kinder SURPRISE яйце з молочного шоколаду з молочним внутрішнім шаром та іграшкою. Всередині, дині, дині. Погнали відкривати знову ж таки Kinder SURPRISE. Let go, let go. Так. Let go, let go. Так. Ну, не знаю, що нам попадеться. Чи попадеться Marvel, чи попадеться знову з нової ігрушки, так як той корабель. А я нагадую, в попередньому відео ми виграли ось такий корабель, який стріляє просто в щит. Де то він є? Оцей. О, ще попередніх ми виграли Marvel. Людину Павука. І ще в попередньому кіндері. В попа в попередньому. Щенячий патруль. Погнали, відкриємо цей. Так, дізнаємо, що попадеться. Це так цікаво і захоплююче. Тому поставте лайк, якщо вам цікаве відео з кіндером сюрпризом, то дайте мені знати. Якщо е, ви взагалі хочете, щоб я далі на постійній основі купував кіндери сюрпризи, давайте на цьому відео сто лайків наберемо. Зможемо, не зможемо, пробуйте. А ми відкриваємо. Погнали. Лиш би нова ігрушка. Е, ну як сказати, щось нове. Дракон, нова ігрушка, так. Нам попався дракончик. Серії. Ага, Apple Do. Apple Do це типу дракони. Так, колись були цікавіші ігрушки. Але він махає крилами. Добре, спочатку з'їмо кіндер, потім будемо збирати. У мене тут є трохи кави, давайте. Доволі смачно.
Я ці яйця обожнюю. Ммм. Збираємо дракона, коротше. М, ну що ж. М. Це йде сюди якось. Тако, так. Друге йде туди. Угу. Воно, коротше, буде махати. Чи може не тим боком? Ні, не тим. Це сюди, то туди. А як це має бути? Щось не, не врубався. Ну, воно. Чекайте, може тако? А, отако. І з тої сторони тако. Бо я, знаєте, хочу без інструкції розібратися. Мені та інструкція якась не дуже подобається. М, Так. Ось тако. І це все діло ми з'єднуємо. Щось воно. А, воно тако має. О-оу! <laughs> Я майже зібрав. Так, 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 так. Пф, як це? Ну, одне ми сторону добре зробили, а другу. Фух, чекайте. Як це воно має бути? Тако? Але з тої сторони, з тої сторони. Ось тако. Во. Походу, ось тако. І кінцевий результат. Ну, має якось з'єднати. О.
Так, ну, типа, якась ерунда вийшла. Бачите, у мене якось тако вийшло. То неправильно вийшло. Я не тим боком дав багу. Бачите, у мене не тим боком вийшло. Тепер його треба роз'єднувати і ставити в інші боки. У мене не вийшло. Як я тепер це роз'єднаю? Я ледве його склав. Блін. Це збирання ігрушок в мене більше часу, ніж ми його поїдання шоколаду. Так. Треба було лише просто на поїдання шоколаду йти. Напевно, міняємо місцями крила. Крила, так, так, так. Ну то щось не то. Це йде сюди. Чекай. Це йде, йде сюди. О. Правильно. Тепер. Тепер в сраці тепер. Воно відлітає. А, <laughs> дебільні кіндери. Тепер це воно йде тако. Зараз би у двадцять п'ятому році ігрушки збирати, правда? Чекай, я майже його зібрав. Ось тако. О! Напевно, получилося. Ось тако. А ну дивимось. Коротше, тут пише, що ти нажимаєш на палець і воно махає. Перше з'єднати туди, друге сюди, третє сюди. Ну, коротше, якось так. Ось тако. Інакше я не знаю, як тут цьому драконові. А, така собі ігрушка. Оцінюємо. Давайте кожній ігрушці будемо ці- оцінку ставити. Поставлю. Ну, на вісім балів хай буде. вісім балів може бути. Ось така ігрушка сподобалась, можете поставити лайки. Е, Хочете, щоб я на постійній основі кіндери? Ну, я так поки що на постійній основі знімаю. Ну, взагалі-то, якщо вам подобається розпаковування, Деніс Френдлі розпаковує кіндер сюрпризи, то давайте наберемо сто лайків. А на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Побачимось, та, побачимось, та. Ем, ось такий дракончик, ще раз показую. Кажу, на збирання цього дракона ви самі можете порахувати, скільки мені у відео е, знадобилося часу, щоб його зібрати. Бо спочатку ми його неправильно зібрали, потім уже правильно. Та. Ось такий дракон, ну радує те, що хоча б нова ігрушка. А не повторка, як, наприклад, оця собачка, яка нам попадалася двічі. Та, тому такі справи. Всім пока-пока.